Сьогодні у нас на огляді телевізор від відомого бренду Hisense. Так, у нас цей телевізор з офіційною гарантією від виробника. Зараз ми його розпакуємо, вімкнемо в розетку. Увімкнемо, ви побачите цього красеня в дії. Ось такий красень. Розпакували, вімкнули. Зараз
To use accessibility shortcuts, press and hold the mute
заговорив. Вімкнули апарат, вибираємо українську мову. Так, ну і далі йдуть налаштування і так далі. Ось такий от пульт гарний. Є голосове керування, що немало важливо. Тобто користуватись надзвичайно просто. Всі необхідні сервіси. Сюди ви можете встановлювати додаткові сервіси. Операційна система VIDAA – це розробка саме Hisense на основі Android. Вона чудово підтримує всі сервіси. В чому особливість цього телевізора? Hisense тут вперше реалізовує технологію, яка робить звичайні відео, наприклад, якийсь старий фільм, за допомогою операційного опрацювання, за допомогою програмного опрацювання відео стає якості 4К. Це надзвичайно крута технологія. Ви можете там якісь фільми поганої якості переглядати в звичайній нормальній якості. Ну, відповідно, якщо дозволяє відео, то програма буде робити їх, як я вже сказав, взагалі в форматі 4К. Тут також є вбудована функція до малювання відео. Що я маю на увазі? Якщо на відео зображений якийсь дуже швидкий процес, і картинка може там якось розпливатися або там розпадатися, то технологія в цьому телевізорі домалює деякі деталі для того, щоб картинка була плавна. Частота розгортки 60 Гц. Цього вистачає для перегляду звичайних фільмів, відео. Також є ігровий режим для того, щоб використовувати, ну, в іграх. Також є спортивний режим, якраз для відео зі швидкими якимись процесами. Якраз і можна за допомогою цієї функції і дивитися якісь цікаві відео, сюжети, змагання і так далі. Тут чудовий звук, два 7-ваттних динаміки. Що можна ще сказати? Він досить легкий. Операційна система в цьому телевізорі офіційна. Вона стабільно оновлюється. Всі додатки, всі Оновлення приходять автоматично і встановлюються автоматично. Отже, по комплектації: телевізор, кабель живлення, дві ніжки, пульт. Що, до речі, цікаво, в пульті теж є батарейки, вони входять в комплект. В нас офіційна гарантія на даний телевізор 2 роки від виробника. В комплекті є гарантійні документи всі необхідні. У нас найкраща ціна на цей товар в Україні. Ще, до речі, хотів сказати про чудову функцію. Тут підсвітка йде під всією матрицею. Тобто не як там є HDR, підсвітка, вона по контуру, по периметру підсвічується зображення. А тут саме під матрицею це дозволить вам мати яскраву картинку і головне — це насичений чорний колір. Тобто не буде якихось плям світитися в темноті. Також тут є датчик світла. При перегляді картинки там вдень і вночі буде змінюватися яскравість, адаптуватися під ваші потреби. Це дуже хороший функціонал для такого бюджету. Це дуже хороший телевізор. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, пишіть нам в коментарі. Поширюйте це відео своїм знайомим, ставте вподобайки. Посилання на цей телевізор буде в описі під відео.